Було багато людей, мало продуктів, відповідно, там ну, ну, нас старались кормити там раз на добу. От. Але ще ж також ходили хлопці на вилазки наверх, бо там були е, деякі бункера, е, які вже були завалені, під завалені і під обстрілом там снайперів противника. Пробували щось взяти, щось набрати, якогось цукру знайти, якоїсь е, якби, е, провізії, каші якісь там. Потім воно все закінчилося. Якби. М, І так, а так, е, це, це було, ти приходиш з позиції, в принципі, добу ти спиш, так легше їсти не хочеться. <laughs> І далі щось там, щось там йшли, шукали, щось якісь чаї знаходили, ще книжки читали. Ну, в кого що було. Е, Сподобалося, я тоді купив перед війною, я з собою носив. Е, Стандарти хотів, щоб НАТО в мене були один-два.